Привіт! Настала черга мого улюбленця. Це портативний складний силіконовий чайник туристичний. Користувалась, супер. Беремо завжди з собою в кемпінгі, і коли кудись з дитиною їдемо, дуже-дуже зручно. 3 хвилини кип'ятить повний. І що для мене дуже важливо, що це чайник-термос. Він автоматично вмикається, коли водичка вистигає. Супер річ! Дуже рекомендую. Навіть мій обех це може витримати. Всіх цілую!